Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що Альянс збирається ухвалювати рішення щодо застосування сили проти літаків чи дронів, які порушують його повітряний простір. Президент США Дональд Трамп вважає, що НАТО має збивати російські літаки, які порушують той простір. Польський прем'єр висловив сподівання, що співпраця у виробництві та захисті БПЛА, зокрема завдяки коштам Європейського оборонного фонду СЕЙФ, стане спільною стороною не лише України, а й Польщі. Про війну у кордонів Польщі та про військову українсько-польську співпрацю будемо говорити з нашим гостем Марчіном Огдовським, журналістом порталу Polska Zbrojna та співробітником TVP Info. Пане Марчине, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry, witam Państwa.
Добрий день, вітаю вас.
Дронова співпраця Польщі та України – це нова якість, безумовно. А на які користі може сповідатися так Польща, як і Україна?
Korzyści mają, czy będą miały obie strony, ale w przypadku tej współpracy, no to przede wszystkim Polska, no ponieważ Polska nie jest w stanie wojny, nie ma rozwiniętej obrony przeciwlotniczej i nie ma też doświadczeń w zwalczaniu dronów w taki sposób, w jaki one są wykorzystywane przez Rosję od kilku lat.
Користі будуть мати обі сторони, але у цьому випадку цієї співпраці то перш за все Польща, тому що Польща не є в стані війни, не має розвинутої ППО, не має досвіду в боротьбі з дронами, як це використовується, як Росія їх використовує вже кілька років.
Te doświadczenia ma Ukraina, rozwinęła doskonale system obrony przed tymi dronami.
Цей досвід має Україна. Вона його розвинула дуже добре від цих дронів, антидроновий.
No i dzięki temu nauczymy się walczyć z tym rodzajem zagrożenia.
І дякуючи цій співпраці ми навчимося боротися з тим типом загрози.
A jeśli idzie o korzyści dla Ukrainy, no to każdy rodzaj współpracy z krajem natowskim, każda wymiana doświadczeń,
Якщо йдеться про користь для України, то кожен вид співпраці з країною НАТО, кожен обмін досвіду, кожне цементування таких стосунків – це є взаємно корисно, тому що дозволить далі на швидшу інтеграцію з Північно-Атлантичним альянсом.
każde cementowanie tych relacji jest docelowo korzystne, no bo pozwoli później na szybszą integrację Ukrainy z Sojuszem Północnoatlantyckim.
Пане Марчине, як експерта хочу вас запитати, чи після заяви міністра закордонних справ Польщі і віце-прем'єр-міністра Радослава Сікорського про те, що не маєте залітати на повітряний простір, мова про Кремль, про росіян, ці слова можна сприймати досить серйозно, чи це лише просто риторика, а коли щось буде залітати, то НАТО, може теж і інші країни Євросоюзу будуть просто дивитися і не хотіти ескалювати?
Mam wrażenie, że forum, na którym padły te słowa, czyli Organizacja Narodów Zjednoczonych, że okoliczności, w jakich te słowa padły, one są sygnałem, dla mnie są jasnym sygnałem, że jest decyzja polityczna uzgodniona przez członków Sojuszu Północnoatlantyckiego, że jest decyzja, która
Я маю таке враження, що форум, на якому ці слова були сказані, тобто ООН, і обставини, в яких він їх сказав, це є сигнал, і для мене це зрозумілий сигнал, що є політичне рішення узгоднене між країнами-членами Північно-Атлантичного Альянсу є згода на стріляння до російських літаків.
Jest zgoda na strzelanie do rosyjskich samolotów. Zakładam, że tak poważny człowiek jak minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej no nie rzucałby słów na wiatr.
І думаю, що таким важливою особою, як міністр закордонних справ, не кидатиме слів на вітер.
Moim zdaniem, jeśli dojdzie do naruszenia, samoloty będą zestrzeliwane, to po pierwsze.
На мою думку, якщо дійде до порушення, то літаки будуть зістрілюватися, і росіяни були попереджені.
Po drugie, moim zdaniem Rosjanie zostali przed tym ostrzeżeni. To też był druga istotna informacja, która płynęła z ust ministra Sikorskiego.
І це є друга важлива інформація, яка ішла з вуст Сікорського.
Jest zgoda na strzelanie i są Rosjanie, którzy wiedzą o tym, że będziemy strzelać.
Є згода на зістрілювання, і вони попереджені.
Пане Марчині, але вони попробують, тобто росіяни, ще перевірити слова Радослава Сікорського.
Wydaje mi się, że bardzo szybko powiedzą sprawdzam,
На мою думку, дуже швидко вони скажуть «перевіряю».
bo to są Rosjanie, oni w ten sposób działają, to po pierwsze.
Тому що це росіяни, вони так діють, це по-перше.
Po drugie, te prowokacje wymierzone w NATO, ja mam wrażenie, że one są skutkiem, że są konsekwencją tego, jak przebiega tak zwana specjalna operacja wojskowa w Ukrainie, która generalnie rzecz ujmując Rosjanom po prostu nie idzie, tak?
По-друге, ці провокації, які йдуть відносно НАТО, у мене таке враження, що вони є наслідком того, як проходить так звана спеціальна військова операція в Україні, яка їм просто не йде.
Ponoszą tam kolejne porażki, kolejne ich ofensywy utykają, są topione w morzu krwi, mówiąc dosadnie.
Вони мають великі втрати, поразки. Їхні атаки топляться в морю крові.
I Rosjanie doszli do momentu, w którym bez przymusowej mobilizacji nie mogą nawet liczyć na to, by tę sytuację z ich perspektywy patową w jakiśkolwiek sposób przezwyciężyć.
І росіяни дійшли до моменту, коли без примусової мобілізації не можуть навіть розраховувати на те, щоб з їхньої перспективи ця ситуація якось вийшла.
Żeby ogłosić mobilizację, nie wystarczy im sama Ukraina, potrzebują też na użytek wewnętrznej propagandy, potrzebują też tego zagrożenia zewnętrznego.
Щоб оголосити мобілізацію, не є достатньо тільки війни в Україні. Вони для внутрішньої потреби і пропаганди потребують цієї зовнішньої загрози.
Więc prowokują NATO, prowokują kraje, które są na wschodniej flance NATO, do jakiejś większej, bardziej spektakularnej reakcji, żeby potem sprzedać tę reakcję jako zagrożenie dla Rosji, co pozwoli wmówić Rosjanom, że no, musimy się teraz zmobilizować, musimy przeprowadzić tę powszechną mobilizację, no bo czyha na nas ten zły Zachód, to złe NATO.
Відповідно, провокують НАТО, провокують країни, які є у східному фланзі НАТО, до більшої, більш активної реакції, щоб потім продати цю реакцію як загрозу для Росії. І це дозволить говорити росіянам, що тепер ми мусимо змобілізуватися і провести загальну мобілізацію, тому що чекає на нас поганий Захід.
Ну і звісно, що росіяни, як ви кажете, будуть і далі провокувати, перевіряти на міцність. І зараз, після останньої дронової атаки на Польщу, так загострилося обговорення питання захисту критичної інфраструктури, і включно з логістичними коридорами, у тому числі для допомоги Україні. На вашу думку, які тут є такі найбільш вразливі точки і взагалі чи має зараз Польща достатньо засобів для того, щоб енергетичну, транспортну, критичну інфраструктуру захистити?
No na pewno jesteśmy w stanie obronić się przed zagrożeniem klasycznym wynikłym z używania pocisków manewrowych i rakiet.
Напевно, ми можемо захистити від класичної загрози, коли летять ракети, ми можемо захиститися від інцидентних загроз, які росіяни будуть використовувати при відповідно невеликій кількості дронів, але, напевно, ми не будемо на сьогоднішній день в стані захиститися від атаки на 100 чи 1000 дронів, які би з'явилися в повітряному просторі Польщі.
Na pewno jesteśmy w stanie obronić się przed incydentalnymi zdarzeniami, w których Rosjanie będą używać stosunkowo niedużej liczby dronów, ale na pewno też nie bylibyśmy w stanie na dziś obronić się przed atakiem rzędu setek czy nawet tysiąca dronów, które nagle znalazłyby się w przestrzeni powietrznej Polski. To jest zagrożenie, z którym w tym momencie byśmy sobie nie poradzili.
Це є загроза, з яким би на даний момент ми би не дали собі раду.
Dlatego trzeba rozwijać też te umiejętności, możliwości we współpracy z Ukrainą, możliwości
Тому треба розвивати ці компетенції і можливості у співпраці з Україною і можливість боротьби з дронами.
zwalczania tych dronów. Ale nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś szczególnie defetystycznie.
Я не хочу, щоб це прозвучало особливо
W całej tej dyskusji o zagrożeniu dronowym ze strony Rosji zapominamy o czymś, co w wojskowej terminologii nazywa się wąskim gardłem.
так песимістично, але в цій дискусії про оборону від Росії ми забуваємо про щось, що в військовій термінології називається вузьке горло.
Rosyjskim wąskim gardłem
Російське вузьке горло
jest to, że drony wytwarzane są, szachedy wytwarzane są w dwóch miejscach, w dwóch fabrykach, które biorąc pod uwagę możliwości uderzeniowe NATO, są bardzo łatwym celem.
– це є то, що шахеди створюються в двох фабриках, які, беручи під увагу можливості бойові НАТО, є дуже легкою ціллю.
Jesteśmy w stanie bardzo szybko, jako Sojusz Północnoatlantycki, doprowadzić do sytuacji, w której Rosjanie tych dronów wytwarzać nie będą.
Ми, як Північно-Атлантичний альянс, можемо швидко довести до ситуації, що вони не будуть робити цих дронів.
Więc owszem, to co mają stanowi zagrożenie, ale w sytuacji jakiejś bardziej otwartej konfrontacji bardzo szybko ich, mówiąc dosłownie, bardzo szybko ich zadusimy, wykorzystamy to wąskie gardło.
Отже, те, що вони мають, є загрозою, але в ситуації більш відкритої конфронтації дуже швидко їх можна задусити, використати цей вузький перешийок.
To jest rzecz, o której się w polskiej publicystyce, w polskiej debacie publicznej rzadko czy wręcz wcale nie mówi, a moim zdaniem jest to kluczowa kwestia.
Це є річ, про яку в польській дебаті і публіцистиці рідко хтось говорить або взагалі, я думаю, що це ключове питання.
І про готовність цивільної оборони у Польщі від часу до часу з'являються урядові інструкції для населення. Уряд навіть запропонував посібник з безпеки, який дає практичні поради. Одна із них – це збір тривожної валізи. І тут моя колега Юлія Єршова, яка поруч зі мною, спробувала розібрати рюкзак, який пропонувала купити одна з відомих торговельних мереж у Польщі. І що з того вийшло, бо вона теж такий рюкзак збирала в 2020 році саме в Україні. Подивимося в нашому сюжеті, будь ласка. А потім повертаємося, звісно, до розмови з нашим гостем.
24 лютого 2022 року близько четвертої ранку Україна прокинулась від потужних ракетних ударів. Того дня Росія розпочала повномасштабну війну.
В той страшний ранок тисячі людей в Україні рятувались від війни, як наслідок переповнені залізничні вокзали, затори на трасах. Серед тих, хто в перші години повномасштабної війни намагався виїхати з Києва, була і родина телеведучої «Слава ТВ» Юлії Єршової. Відома українська журналістка каже, з собою було найнеобхідніше – теплі речі, запаси води, їжі, палива, топографічні карти і тривожна валізка.
Ми почали складати цю валізку ще в середині січня, коли ми зрозуміли, що війна буде, її не уникнути.
Юлія зізнається, в той момент більш за все думали про безпеку дітей.
Ми, наприклад, своїм дітям кожному поклали в кишеньку одягу ім'я, прізвище, група крові, телефон абсолютно всіх родичів по списку, мама, тато, бабуся, дідусь, там, дядьки, тобто так, що там один не бере, наступний піднімає наступний. Це було у всіх дітей, у них на руках були написані прізвища, це коли ми вже виїжджали.
З весни 2022 року Юлія з дітьми живе в Варшаві. Весь цей час перебування тут здавалось безпечним, допоки російські дрони не почали залітати в повітряний простір Польщі. Втім, про можливу війну з Росією тут заговорили раніше. Ще весною цього року в продажу з'явились тривожні валізки, які розлетілись, наче гарячі пиріжки.
To nie jest plecak wojskowy i to trzeba sobie jasno powiedzieć, trochę w innej kategorii, natomiast jest on bardzo uniwersalny i powinien znaleźć się w każdym domu na wypadek sytuacji, których nie jesteśmy w stanie.
Це не військовий рюкзак, і це треба чітко сказати, він належить до іншої категорії. Однак він дуже універсальний і має бути у кожному домі на випадок ситуацій, які ми не можемо передбачити.
Термоспальний мішок, плащ, ліхтарик, тактичний ніж, невеличкий лом, кремінь для розпалення вогнища, пласкогубці. Загалом 15 предметів першої необхідності.
Це такий набір скоріше для туриста. Тобто, якщо порівнювати з тим, як ми збиралися, як ми складали валізку, звісно, що ми теж читали багато всього в інтернеті, але намагалися подумати, а що реально нам може знадобитися.
Ветеран російсько-української війни з позивним «Лелека» дає рекомендації, враховуючи власний бойовий досвід. Каже, окрім обов'язкової аптечки, тривожній валізці не завадить і турнікет.
Турнікет – це, по суті, трос, котрим ви обхватуєте свою кінцівку для того, щоб зупинити кровотечу. Ви перекриваєте кровотечу турнікетом.
Тим часом на урядовому порталі Польщі можна ознайомитись з посібником безпеки, де надаються поради, як діяти в кризових ситуаціях, починаючи від відключення електроенергії до евакуації після можливого авіаудару. А державний телевізійний мовник ТВП «Інфо» розпочав цілу кампанію «Безпечна Польща. Запитайте експертів». Щодня представники Міністерства внутрішніх справ, Національної оборони та Урядового центру безпеки чергують в студії та відповідають на дзвінки глядачів, дають свої поради щодо комплектації тривожної валізки. Як, наприклад, це робить Цезарій Томчик, заступник міністра оборони Польщі.
Dokumenty.
Paszport.
Документи, паспорт, цих документів також не повинно бути багато.
Tych dokumentów też nie powinno być bardzo dużo. Telefon komórkowy, on może się przydać, może się nie przydać, ale powinniśmy taki zapasowy mieć.
Мобільний телефон, він може пригодитися, може не пригодитися, але повинні ми такий запасний мати.
Natomiast tutaj na tym pendrive'ie są wszystkie dokumenty żołnierza i jego rodziny, również jego podstawowe zdjęcia, akty własności.
Натомість тут на цій флешці є всі документи солдата і його родини, також його основні фотографії, акти власності. Це насправді два вечора роботи, щоб підготувати.
To jest tak naprawdę dwa wieczory roboty.
Наразі тут у Варшаві родина Юлії Єршової тривожну валізку не збирає, але, каже телеведуча, сумка з усіма документами про всяк випадок завжди під рукою. Сергій Бордюжа, Слава ТВ.
Повертаємося до розмови з гостем. Марчін Огдовський, журналіст редакції «Польська збройна», журналіст телеканалу ТВП «Інфо» з нами сьогодні. Ну і, власне, пане Марчине, дійсно, ви побачили мій досвід в сюжеті, як я збирала цю валізку. І тоді, в 22-му році, я не розуміла, якою може бути ця війна. У поляків є унікальна можливість побачити, якою може бути ця війна, і, власне, скористатися українським досвідом, що вкладати в валізку, власне, куди бігти, як рятуватися. І тому моє питання до вас. Якщо завтра у Варшаві або в Любліні, я не знаю, пролунає сигнал тривоги, чи розуміють поляки, куди їм бігти, де шукати укриття? Чи є вже готовою система швидкого доступу до укриттів? Бо, наприклад, у Києві працюють такі онлайн-карти, де ти можеш подивитися своя геолокація і де ти маєш найближче укриття.
No to jeśli idzie o schrony, to mamy tutaj sytuację znacznie gorszą niż w Ukrainie.
Якщо йдеться про укриття, то ситуація тут є значно гіршою, ніж в Україні.
Myśmy w czasach komunizmu budowali całkiem sporo tego typu obiektów, ale one po 1989 roku najczęściej zostały po prostu zaniedbane.
В часи комунізму ми будували такого типу об'єктів досить багато, але після 89-го року найчастіше вони були просто занедбані.
Część schronów w miejscach publicznych przerobiono na rozmaite obiekty użyteczności,
Частково ці в публічних місцях перероблені укриття сталися підвалами, складами, комірками.
stały się piwnicami, rowerowniami, magazynami. Niektóre stały się nawet jakimiś obiektami
І деякі стали об'єктами культури, наприклад, стали пабами чи ресторанами.
kulturalnymi, że tak powiem. Tak? Mam tu na myśli schrony przerobione na puby czy restauracje. Generalnie w tym momencie, gdyby zaszła konieczność jakiegoś, no doszło do jakiegoś dużego zagrożenia z powietrza, to Polacy nie mieliby się gdzie schronić, to po pierwsze.
В даний момент, якби була необхідність якоїсь, якби дійшло до якоїсь великої загрози з повітря, то поляки не мали би де сховатися.
Po drugie, nie wiedzieliby nawet, gdzie te dostępne schrony są.
По-друге, би вони не знали, де ці доступні укриття є.
Jesteśmy tutaj w sytuacji, w której Ukraina była, nie wiem, no kilka lat przed pełnoskalową rosyjską inwazją.
Ми в ситуації, коли Україна була кілька років до вторгнення, і негайно, я вважаю, що негайно це треба надробити.
No i to jest rzecz, którą należy niezwłocznie jak najszybciej nadrobić. Generalnie, co do zasady, obrona cywilna w Polsce również została zaniedbana.
В загальному принцип такий, що цивільна оборона у Польщі також була занедбаною.
Polacy nie potrafią udzielać sobie pomocy medycznej.
Поляки не вміють надати собі медичну допомогу, поляки не мають базових знань з тим, як користуватися
Polacy nie mają podstawowych nawyków związanych z posługiwaniem się Narzędziami, prostymi narzędziami medycznymi, nie mają nawyków
Інструментами, простими медичними інструментами, не
Мусимо
związanych z posługiwaniem
мають
поставити тут крапку
się bronią.
навиків.
в розмові.
Kiedyś, dawno temu w
Ефір наш
І
szkołach były takie
вичерпується.
не було в школах такої інформації.
zajęcia, one nazywały się przysposobieniem obronnym. Tego w tym momencie nie ma, więc generalnie jesteśmy społeczeństwem żyjącym w takiej ułudzie totalnego spokoju, pokoju, no ale niestety w sytuacji jakiegoś poważnego zagrożenia to może się po prostu na nas zemścić.
Колись була така підготовка, тепер цього немає. В загальному ми є суспільством, яке живе в переконанні повного спокою, але в ситуації загрози це може бути помстою.
Дякуємо. Сподіваємося, що український досвід буде тут корисний.
Дякуємо.
Марчін Огдовський, журналіст редакції «Польська збройна» та журналіст телеканалу TVP Info.